Друзі, всім привіт! Сьогодні продовження рубрики «Що ми купуємо в супермаркетах». Це відео я назвала супермаркет Lidl, і сума, яку ми витратили там сто тридцять дев'ять євро, але насправді тут є ще деякі товари, а саме ось ці, які ми придбали в іншому супермаркеті, в Carrefour. І це те, що ми плануємо відправляти на свята своїм рідним в Україну. І тут е, частина цих продуктів саме з цією метою була закуплена. Зараз все детальніше розповім. І буду йти по чеку, тому, вибачте, буду кружляти тут навколо столу, не все підряд показувати, а підходити, розшукувати те, про що кажу. Все ж таки легше рухатися чеком, ніж потім шукати товар саме тут. І в першу чергу переходжу до того, що вдалося придбати за акцією. Єдине, що в Lidl останнім часом знижку роблять двадцять п'ять відсотків. Колись це було там сорок-тридцять відсотків, тепер ось вони, якщо знижують щось, то всього-навсього на чверть. Ну, таке. Їм видніше, звичайно, але це трошки жадібністю мені <laughs> віддає. А, нехай. Отже, ці, це морозиво, тут вісім штук. Це акційна ціна, тут немає знижки двадцять п'ять відсотків і коштувало п'ять сорок дев'ять і майже два євро, євро вісімдесят сім знижка. Це виходить майже тридцять відсотків знижки. Ось таке шоколадне морозиво на паличці. Далі сосиски, теж акційна ціна, ні, це не акційна ціна, це ось ця пропозиція. Тобто треба якомога швидше з'їдати до тридцять першого числа, ще десять днів строк придатності цієї сухої в'яленої ковбаси. Знижка двадцять п'ять відсотків, коштувала три сімдесят дев'ять, ну майже євро знижка вийшла на неї. Ось так. Далі в нас йде роті порк. Де це? Невідомо, невідомо, невідомо. Куди я поклала, треба буде додатково пошукати. Поки що йду далі. Сподіваюся, в якийсь момент я це знайду. А Cordon Bleu. Ага, все, я зрозуміла. Ось тут написано, що це роті де порк, де порк, але насправді це така ось варена ковбаса. Вони неправильно прикріпили наліпку, я на це теж не звернула увагу. Тобто це інший товар, але знижка ось така. За євро шістдесят чотири я це змогла придбати, а коштувала повна ціна два дев'ятнадцять. Правда, не цього <laughs> продукту, іншого. Ну, немає з чим порівняти.
А, так, кордон блю раклет. Дуже важко орієнтуватися, якщо вони неправильно приліпили наліпки. Ось тут написано кордон блю раклет, з сиром раклет, це такі котлетки і знижка двадцять п'ять відсотків, але ціна ось така. Євро сорок сім за упаковку. Це сурімі, такі крабові палички їх ще називають, двадцять сім штук. Ну, тепер мені важко оцінити і порівняти з тим, яка ціна повна, але коли я брала з вітрини, з холодильника, я звернула увагу, що це приблизно так само, трохи дешевше коштує, ніж власної марки Lidl. Вирішила взяти ось таку перекус, а також можна використати в салати. двадцять сім батончиків. А, так, і ось тут у мене знаходиться ще дещо, що я взяла. Тут пропозиція зі знижкою, ось такі лардонс. Це бекон, скоріше так можна це назвати. Ось нарізана маленькими шматочками. Підкопчений може бути смак. Тут, правда, не бачу цього допису, можливо, і немає смаку підкопченого, але це дуже смачно і до картоплі вареної, і можна і підсмажувати, і в салат додають також, але ми це їмо з яєчнею або, знову ж таки, підсмажуємо і до вареної картопельки додаємо. Знижка шістдесят п'ять відсотків була на другу упаковку, тому я її взяла. Дві разом обійшлися мені всього три євро, це вже зі знижкою. Ось так. Це те, що стосується пропозицій акційних. Далі, ось така ковбаска, тут її небагато, двісті грамів. Її взяли чотири штуки, одна коштує євро сімдесят дев'ять, тобто ну, на сім євро, на сім шістнадцять, чотири ковбаски, це те, що будемо відправляти. Ну, хотілося щось м'ясне, ми не надто вибагливі, дуже я не обирала, але знаю, що ця має бути смачною, тому взяли саме такі. Ми будемо на чотири сім'ї відправляти посилки, тому саме чотири штуки і придбали. Далі Ментос, це те, що Григорій обрав собі ось такі цукерочки, йому захотілося, євро дев'яносто п'ять вони коштують. Сан-Мішель Галет теж на подарунок, на відправку, такі ось галети, трошки ось пом'ялася коробочка, це погано, з чистого вершкового масла, з додаванням вершкового масла. Одна така подвійна упаковка коштує євро п'ятдесят три. Ну, знову ж таки, в мене тут чотири такі упаковки. Так, є. Далі Ну, устриці взяли, десять євро коштує, тут два кілограми, номер три розмір. О, це мене так чоловік балує. Я це люблю дуже сильно, таку їжу морську. Для мене це справжній делікатес. Я сумнівалась, брати чи ні. Ось такий розмір. Але чоловік каже, бери раз на рік перед Різдвом. Можна і поїсти, спробувати. Ось так це виглядає. І акційна це була теж пропозиція. Ціна чотири дев'яносто дев'ять всього кілограм коштує. Я не знаю, скільки тут штук, не знаю, чи вам буде цікаво. Може, і порахую, і скажу вам, тому що знаю, що часто в супермаркетах продають поштучно. Ціна, просто називають розмір і кажуть ціну, а кілограмами це ось, ну, рідкість така. В даному випадку саме ціна за кілограм. Є в мене, тобто десять євро за два кілограми. Обійшлося. Луті Вест. Так, це ось такі цукерки, наскільки я розумію. Так, чотири двадцять п'ять. Так, коштує ось така упаковка цукерок. Вони кислі, желейні і кислі. Діти просто обожнюють саме такі. Ось подобається їм кисленьке. Ну, таке, на любителя. Дітям подобається. Іван взяв таке. Далі сік, яблучний натуральний сік. Тут шість літрів. Ось так, шість пляшок. один літр коштує дев'яносто дев'ять центів. Ну, рахуйте, один євро, один літр соку. Часто теж Іван бере додому такий сік. По Теруж три сорок дев'ять. А тут два з половиною кілограми. Єдине, що я взяла червону, а там ось так лежало, не роздивлялася. Там дві великі жовті картоплі мені попалися, ну нехай. І ось такий дешевше два сімдесят п'ять коштує, тут має бути два кілограми, так ось написано два кілограми. Це не найдешевша, звичайно, картопля, але взяли саме ось таку, таку, щоб е, зварити до вечері, приготувати. І було точно смачно. Це такий сорт, який має бути м'яким, розваристим. Дуже смачна така картопля. Отже, трохи взяли. Далі, ось тут в мене яблука, тут теж їх тут два кілограми. Пропозиція така, коштує два дев'яносто дев'ять, тобто євро п'ятдесят коштують такі яблука. Поповнили запаси. Діти дуже багато в нас їдять яблук. Крем-брюле шість штук морозива, ось таких, в таких конусах вафельних.
А далі бісквіт чоко. Що це за бісквіти такі? Хто знає, як їх? Ага, ось вони. Це теж не я брала, <laughs> тому не одразу можу згадати, про що. Це два п'ятдесят це коштує, триста чотири грами. Ну, це теж тато з дітьми вирішив взяти саме такі. Далі макарунси. Ну, це все вони собі смаколиків понавибирали. Це коштує чотири євро, три дев'яносто дев'ять, дванадцять штучок всього. Ну, таке коштовне тістечко популярне сьогодні. І далі йогурти, ось такі зі шматочками фруктів саме. Просто з наповнювачем коштує дешевше, але більше любимо зі шматочками фруктів. Інколи беремо так, інколи так. Ось сьогодні були в Ліделі, взяли саме такий, три сімдесят дев'ять, тут шістнадцять стаканчиків таких з йогуртом знаходиться. Кока-кола теж, угу. Не, не бачу, скільки так, по два літри, чотири пляшки. Одна пляшка два двадцять шість коштує, тобто чотири пляшки обійшлося дев'ять євро, дев'ять нуль чотири. Далі, що таке морб'єр? Хто знає, що це таке? Все, я зрозуміла. Це у нас сир. Угу. Ось такий сир. Це ми сподіваємося, що він доїде до України. Швиденько його привезуть десь в середу. В неділю відправимо, в середу мають отримати. Спеціально твердий, такий щільно запакований обрали. Отже, один такий шматочок коштує три нуль сім. Далі, це все однаково чи ні? Теж Іван вибирав без мене, здається, однаковий. Так, далі сир, ні, сир буде пізніше. Тут йде кава. У нас є така кавоварка, Іван докупив собі, добрав ще, щоб поповнити запаси. Коштує така кава чотири одинадцять. А, Рокфор, це ми собі додому взяли такий шматочок сиру. Коштує він два вісімдесят три, тут його сто п'ятдесят грамів. Канель де Бордо, ось теж французькі смаколики, це випічка, не знаю, як це правильно назвати, але ось такі смаколики. <laughs> Такий ось десерт, євро дев'яносто дев'ять, коштує тут сто вісімдесят грамів. Теж без мене обирали, захотілося взяти саме таке.
Ну, якщо мамі, мамі устриці, бо ніхто не їсть такого, крім мами, то всім іншим солодощі. Броколі. Євро дев'яносто дев'ять коштує ось такий кілограм заморожених броколі. Тут вони невеличкого розміру, немає качанчика, гілки такої товстої. Мені подобається брати саме в такому вигляді. Це вигідніше, дешевше, ніж купувати свіже брокколі. Ну, принаймні, я так вважаю, так готую. Це нам на додачу до гарніру на одну вечерю. Замість салату може бути, або, або і бути частиною салату. Взяла заморожені. Брокколі, далі фріт. Так само картопля фрі. Тут її два з половиною кілограми. Акційна ціна там виходить євро тридцять кілограм. Це дешевше навіть, ніж свіжу картоплю я взяла. Ось в нас є фритюрниця, аерофритюрниця без олії, яка готує. три двадцять шість коштувало два з половиною кілограми. Далі щось якось. Ось, це хліб, євро п'ятдесят коштує траншеями. Порізаний для сендвічів, для бутербродів, для тостів. У нас є тостер. Ось така упаковка, сімсот п'ятдесят грамів білого хлібу. О, далі сир теж ось такий помаранчевий мімолет. А, до бутербродів взяла, коштує два вісімдесят дев'ять, триста грамів. Ось так, оніон руж, червоний, червона цибуля до салатів. Ну і тут Миколай зібрався готувати сьогодні там картоплю і сказав, що йому треба така цибуля червона, тож взяла більше. Осай. Що це таке? Хто, хто знає? Шукаю, вибачте, що відволікаюсь. Не можу швидко зорієнтуватися. Все, зрозуміло. Це сир. Я його теж взяла для того, щоб відправити в Україну. Поки що сумніваюся, чи доїде. Насправді доволі твердий козиний сир. Має бути дуже смачний. Моя свекров любить саме такий сир. Думаю, їй смакуватиме. Хочу їй відправити. Ось, і коштував цей сир три сімдесят чотири. А, мело. Ось такий маршмело, зефір, ми його купуємо, діти на шпажках підсмажують його, ну, прямо на плиті газовій, їм дуже теж смачно. Час від часу беремо. Коштує такий пакет євро тридцять два, триста грамів всього.
А, так, сухий часник, ось такий мелений. Я купувала нещодавно, але чоловік вирішив ще взяти. Не знаю, чи він не зауважив, що вже в нас з'явилось вдома. Ну, зайвим не буде. І коштує це євро тридцять. Далі блок де фуагра. Це теж в Україну будемо відправляти. Взяли, е, коштує шість тридцять дев'ять, одна ось така двохсотграмова баночка, консервована, ну, принаймні, точно доїде. Інколи можна е, побачити в холодильниках ну, приготовлену фуагру, але вона ось з холодильника точно в кондиції не доїде, тому довелося взяти консервовану. Ось такий французький делікатес будемо відправляти. Сідр. Ось пляшка такого сідру сухого. Коштує євро сімдесят дев'ять. І сушений, смажений, сушений, смушена, смушена, сушена, смажена цибуля. Ось. Її смачно до салатів додавати, хот-доги ми там робимо, додаємо. Але Лія з татком люблять це їсти так, як снеки, як чіпси це для них. Тому закінчується швидше, ніж хотілося б. Євро сімдесят вісім коштує ось така банка сто п'ятдесят грамів. Власне, все. Я вам розповіла все, окрім те, про що хотіла додати, і вам казала про це. Заїхали в Карфур теж, щоб придбати вино. Ну, чоловікові більше подобається там вибір, ніж в Lidl. Всі пляшки в районі чотирьох євро. Щось трошечки дешевле на кілька центів, щось трошечки дорожче. Ну, ось три пляшки. Не всі, <laughs> не чотирьом сім'ям, а трьом будемо відправляти. Моїм батькам не будемо відправляти. Ну, і так вже вирішили. Все, і пиво. Все, я забула, скільки коштує. Щось на п'ять-шість євро коштує шість пляшок безалкогольного, ось такого по двісті п'ятдесят грамів пляшечок пива білого, нефільтрованого. Все. Розповіла, показала. Сподіваюся, не надто вас загойдала камерою, щоб все розповісти, пройтися по чеку. Витратили є сто тридцять дев'ять тільки в Ліделі, ну і тут трошки більше. Пакуємо, пакуємо посилки, відправлення. Завтра на ранок будемо вже відправляти. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися, послухати мене. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, привітання, можливо, побажання, чи у вас залишились якісь запитання, можливо, я щось не точно сказала, теж доповнюйте мене, буду за це дуже вдячна. Дякую за підписку на цей новий канал і побачимося в наступних відео. Бувайте!